Пусечка такая хорошая, такая хорошая. На годиннику у нас 8:45. І хочу показати вам поле, масштаб поля, <laughs> але, можливо, вам це так буде незручно зрозуміти, скільки це. Але це десь 2 гектари поля і тут десь 100 або 106, або 116 ліній ось цих виноградних. І треба це все порізати. От. Уже зроблено 20 і 12, 32, 32 штуки вже зроблено. Також 2 дні я різала, так як вони ще й довгі, я різала зверху до половини. А сьогодні я вирішила, і десь це було, виходить, десь 21 лінію я порізала, але це тільки половина. От, і сьогодні, і завтра я хочу почати з низу, щоб якраз можна було плюс-мінус ці лінії закінчити і на наступному тижні почати різати далі. Отак, отакі у мене плани. Грандіозні, плани грандіозні. Я вже десь 2 чи 3 дні, два, думаю, одна ріжу цей виноград. І хочу сказати, це дуже не важко. Важко в плані, коли ти їх ріжеш і розумієш, що тобі ще один гектар, як мінімум, треба все це різати, якщо не більше. Так що, да, це дуже, якщо чесно, дуже сильно ну, утомлює, не знаю, таке, як сказати. Зараз немає мотивації трохи немає. Але нічого, все буде good. От я, правда, не знаю, чому я зараз роблю все одна. Але це також класно, тому що навушнички вуха і пішли різати. Ну так от. Коротше, да, такі справи.
Я вам трохи покажу наглядніше. Фокусуюся. Так, отже, ось так виглядає наш виноград, правильно? У нас є лози тут і лози сюди. Нам потрібно цапфе, ось він. Тут якраз два вічка. До свидання. Потім дивимося, щоб воно сухе не було. Одну залишаємо. Ця дуже коротка, тому також її. Як тут? Чого воно не фокусується? Фокусуйся. Так, до побачення. Ось цю довгу ми залишаємо. Ось ця нам не потрібна. Отак. Потім це ми все прибираємо, щоб було чисто. От. І тут також. Тут ми дивимося, нам треба три залишити. Це не потрібно. Це ріжемо, прибираємо. Коротше, давайте вважати, що я прибрала, бо воно важко його прибрати зараз. І, виходить, у нас має бути ось такий чистий виноград з трьома лозами. Чому три? Тому що дві буде по одну сторону, по іншу сторону, а третя це у нас як резерв. А вдруг чого, якщо зламається, або якщо вдаре морози і щось із них помре, якась лоза буде непригодна, у нас завжди буде третя, яка нас врятує в цій ситуації. Отак. Вчора я була в магазині, тому зараз буде розпаковка. Отже, перше, ось така футболка. Супер кул, мені подобається. Потім, це в H&M. Ось таку футболку, просто звичайна футболка. Також купила в H&M, вона коштує 13 франків. Це також так же само коштує. А всього в H&M я на 106 франків скупилася. Значить, давайте, що тут такого цікавого?
Ось такі джинси. Джинси прямі, кльош. Коштують вони 40 франків коштують. Ось так виглядають ці джинси. Також я купила ще кросівки. Ось такі. Вони з коричневою підошвою. Тут є трохи сірого, вони білі. Купляла я їх для того, щоб вони мені підійшли під декілька образів, хоч просто білі також підходять під декілька образів, але ну, ці з коричневим, типу, вже різне. Ось такі. Я купила собі леопардові джинси. Щоб ви розуміли, у мене ніколи такого нічого не було. От якраз до них я й купляла ці кросівки, тому що вони на коричневому, з коричневим. І я, в принципі, побачила образ, який плюс-мінус можу зробити. В принципі, я можу все скомбінувати з цими джинсами, просто треба бути обережним. От, і да. Отак от. Це те, що було в H&M. Це у нас вже інше. Це und A. Ось таку коротку курточку я взяла. Мені подобається. Мені подобається тим, що вона коротка, тому що зазвичай я собі купую довгі якісь курточки, тому що ну, холодно, продує, але в цей раз я вирішила, що хочу все-таки, щоб щось у мене було коротке. Ось так. І ось так. У мене є також сірі джинси, і от під сірі джинси також дуже гарно виглядає. Що в мене на голові. Ну і останнє, що я собі взяла, це ось такий топ жовтий. 5 франків коштував. І ось така синя футболка. Ну, просто звичайно, тут нічого немає. Можна буде комбінувати її з цим. Що це яке? З цією курточкою можна комбінувати, і з леопардовими джинсами можна образ придумати. От, і да. Отак. Cooking time.
Так. Сьогодні у мене за розкладом ось така піпі-пупу картопелька. Хочу її зварити. І для цього, мабуть, її треба почистити. Бо я бачу це так на тарілці. Получиться тарілка, стейк, варена картопелька ціла і салат. Так що да. Усім guten Morgen. У нас сьогодні неділя, і ми їдемо зараз з Рафі подивитися фудтрак. Можливо, купити, можливо, ні. Хочемо сьогодні його подивитися, побалакати з хазяїном фудтрака цього, побалакати щодо ціни. От, да, такі справи. І подумаємо потім, купимо ми його чи ні. У нас на нього плани, в принципі, є. Фудтрак – це як виїзна їжа, як сказати. <clears throat> Ну, як от хот-доги в Америці продають на таких піпі-пупу тележках, але це трохи фудтрак. Ну, я потім покажу, я його зніму і покажу вам. От, то такі справи. Нам їхати туди годину. Сьогодні у нас дощ, але тепло. От. Можливо, якщо у нас буде настрій, можливо, ми ще кудись поїдемо. Ну, просто покатаємося, може, щось побачимо. <laughs> От.
Keine Zukunft mehr.
Du weißt, dass Vogel nicht darf essen.